Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписники мого каналу. Вчергове вітаю вас на каналі Мисливець України. В одному з крайніх моїх відео, а саме що дане відео стосувалося врахування пиш-контейнера, масу пиш-контейнера в вагу дробі при час спорядження мисливських набоїв. І під даним відео один з моїх підписників задав таке питання, щоб записати і більш детально розповісти про терміни зберігання мисливських порохів. А також вирішив я записати заразом уже все, всі комплектуючі, які стосуються релодінгу під час зборки мисливського набою, а саме що стосується капсулів і, звісно ж, вже готових набоїв, які ви зберігаєте для полювання. Які бувають порохи, друзі? Ну це, звісно, вже на просторах інтернету вже переговорили ці дані теми, які порохи там бувають властивості їх, я цю тему не буду затрогувати, я тільки затрону дану тему, терміни зберігання і як правильно зберігати пороха. І набої так само, відповідно, капсуля. Тому давайте почнемо в саму першу чергу, що стосується порохів. Пороха у нас є димні, є бездимні. Дим, до димних порохів у нас практично відноситься одна партія, це білий медведь. Даний порох взагалі не має терміну зберігання. Ну, це при тому моменті, якщо ви його правильно зберігаєте. Тому що димний порох порівняно з бездимним нітропорохами має властивість вбирати в себе вологу. Я потім більш так коротенько поясню чому. Всі мисливці, хто полював даними димними порохами, не раз зачасту бачив після пострілу, коли приходиш додому, розкриваєш стволи, дивишся, там сажі, прямо нагар такий, наче хто його маслом позмазував дані стволи. Це все ото, тому що дані пороха обробляються графітом, ографічується даний порох. Тому він не має ніяких властивостей, які б там іспарялися, там, так як нітропороха, я в подальшому поясню, там додаються другі властивості зовсім. Зараз за димний порох. Димний порох, так як я вже говорив, практично не має терміну зберігання. Якщо його правильно зберігати в сухому, невологому місці, тобто якщо у вас волога не перевищає більше шістдесят відсотків, сонце, сонячні проміння, якщо не перепадають постійно на сонці, не від... тобто зберігати в темному, сухому місці. Я на, на своєму прикладі зберігаю всі набої, всі порохи в сейфі. Ну, зачасту зберігають, я знаю, що і в сараях стояли ці сейфи з порохами, і в гаражах. Звісно, там велика Ступінь вологості. І, звісно, якщо порох вбирає у вас цей вологу, то, звісно, він скоро приходить до непридатності. І в подальшому використання він не відповідає своїм критеріям для полювання, спорядження набоїв, тому що це може бути шкідливо для здоров'я, а також, я вже за рушницю навіть не говорю, що може там піддути ствола, мінімум, щоб бути максимально розрив ствола при використанні даних порохів, які вийшли вже терміни їх сроки зберігання і подальшому їх використання. Тепер, що стосується порохів бездимних, нітропорохів, там їх багато видів, кваліфікацій, я не буду перелічувати всі порохи, які є, там вони, я маю до марки порохів і різні заводи виробників. Будемо, я беру на своєму поросі. Даний порох це сім. Це сім, даний порох, він середньої ступені згоряємості, будемо так говорити. Дані пороха мають сроки зберігання порівняно від свого попередника, так будемо говорити, димного пороха. То тут є сроки зберігання. Тобто дані пороха зберігаються від, ну будемо говорити так, до шести років. Якщо ви зберігаєте його в темній тарі, так як у мене, ось бачите, ну, все заводські тари, пластмасова є, металич, металеві, стекляні банки є, і зберігати також в сухому темному місці. Не допускати, щоб дані пороха перебували на прямому лучах сонця довгий термін, і так само вологості, щоб якщо сильний перепад, волого, тепло, це теж впливає на властивості порохів. Дані пороха, вони швидко згоряємі, тому їх обробляють, додають, не буду е, в деталі подробниці так уже вступати. Кому цікаво, можете зайти в інтернет, загуглити, почитати, там все більш детально описано. Е, можу тільки одне сказати, що дані пороха, так як я наголошував, зберігаються до шести років. При правильному зберіганні дані пороха можуть зберігатися до десяти років. Це при тому, ще раз наголошую, якщо ви будете зберігати дані пороха в сухому, менш вологому доступному місці. Тобто в сейфі. Тоді дані пороха можуть десять і можуть і більше зберігатися. Ну, максимум пишуть навіть всі заводи-виробники від шести до десяти років при правильному зберіганні даних порохів. Чому більше десяти років не, викор... не рекомендують використовувати дані пороха? Тому ще раз наголошую, що дані пороха обробляються, вносяться там добавки. А для чого вносяться? Тому що порох, в нього самого пороху реакція швидко згоряєма.
В ці додаються туди всякі добавки для того, щоб порох більш замедленіший при згорянні був. Якщо ви вже пройшло термін більше десяти років і ви даний пороха зберігали неналежний відповідно до його зберігання, там сирость в сонячному промінні більшість перебував даний порох, ці всі властивості порох тіряє, він випаровується з нього, це кожна крупинка, яка оброблена, порошинка, будемо так говорити, вона, ну, ці властивості порох іспаряються, і він стає бистрозгоряємий, тобто це той самий динаміт виходить. Коли при постріл даним порохом ви будете споряджати мисливські набої, при пострілі у вас вже порох, вже нема в нього тієї властивості, що е, замідляє згоряння даного пороху, він згоряє швидко. І за що цього згоряння, звісно, збільшується тиск в рушниці. Тобто у нас сніп заряду не встигає ще з патрона в патроннику вийти до середини ствола, щоб дати цьому тиску розігнатися по стволі. І що у нас відповідно до цього виходить? Або підуття біля патронника, це саме менше, що може бути, а саме більше розрив ствола. От що стосується зберігання даних порохів. Тепер, що стосується капсулів. Капсулі у нас також зберігаються. Я ось зберігаю, бачите, ось така банка з-під пороха в мене. І, відповідно, капсуля я зберігаю таким методом. Тобто волога туди не, в мене не поступає до них, вони зберігаються в сейфі, в темному місці, сонячні проміння недоступні, волога там стабільна, не більше шістдесят-п'ятдесят процентів, стабільна температура, будемо так говорити. Тому, ще раз наголошую, капсуля зберігається від шести максимум до п'ятнадцяти років при правильному збереженні. Знову ж таки наголошую, це все залежить від кліматичних явищ, тобто де ви зберігаєте дані набої, чи порох, чи капсуля. Ще раз наголошую, щоб менше було вологи, менше сонячного проміння. В темному, сухому місці. Все, тоді у вас відповідно будуть всі відповідати критерії зберігання терміни і максимально до п'ятнадцяти років можете зберігати і споряджати на даних капсулях набої і в подальшому не переживати, що у вас відбудеться там осічка чи ще якісь там негаразди при використанні даних капсулів. Тепер також, дивіться, друзі, що стосується зберігання мисливських набоїв. Ці партія в мене, якщо не помиляюся, двадцять першого року. Да, це партія мисливських набоїв, які я споряджив, спорядив в сезоні на качку, на пушного, на зайчика в двадцять першому році. От в мене вони до цієї пори зберігаються в такій коробці, друзі.
Обклеїв їх скотчем, щоб волога менше сюди доставала, і закриваю. Також в мене на даний час десь двісті набоїв у мене зберігаються всі, відповідно, от такі ось упаковочки в сейфі. Це я так достав для наглядного прикладу, вам ось покажу. Ось, дивіться, у мене ось одиничка, троєчка, нульовочка і п'ятерочка. Да. Ось дивіться, друзі. Це мої ось набої. Так, зараз спробую вам, щоб більш було. Ось, бачите, друзі. А це мої набої, які я спорядив ще в двадцять першому році. І вони в мене зберігаються по теперішній час. От так ось. Ось, бачите. Оце, друзі, мої набої. Ось такі ось. Ось п'ятерочка, нульовочка. Це на качечку, це нульовка на пушного, на лиса. Одиничка також на зайчика я використовую завжди в началі сезону. Та й, в принципі, весь сезон полюю. І троєчка також на зайчика використовую. От такі ось набої, самоспоряджені, гільзи беушні. Також мисливські набої зберігаються, друзі, максимально до десяти років. Від шести до десяти років споряджені. Також всі критерії відповід-, відповідно і характерні, так як і зберігання пороху, так само капсулів. Тому що, звісно, що всі комплектуючі, що складаються: капсуль, порох. Все те саме, що ви зберігаєте розфасовано, що ви вже споряджені після зробленої дії релоудінгу готового набою. Всі терміни зберігання відповідно до і характерні до заводу виробника порохів чи капсулів. Все воно самозв'язано, друзі. Також зберігати в сухому місці, менш доступному вологи, щоб перепад температури менший був, і також сонячного проміння. Це все, що стосується, друзі, що необхідно знати мисливцям під час зберігання пороху, капсулів, також мисливських набоїв. Тому що, ще раз наголошую, друзі, що знаю, що багато мисливців і з мого кола друзів, які раніше полювали, ну, часто полювали до двадцять першого року і е, займалися релодінгом, так як і я. Я завжди запасався на год, на два наперед. Тобто на качку, звісно, на качку відстрілювалися патрони, тільки встигай спорядати. А на зайчика, ну, буває, спорядиш сто набоїв, за зиму вистрілюєш, ну, два десятки, якщо ще вистрілиш, якщо хороше полювання, дай Бог.
Да, а остальні набої залишалися з прошлого року, з позапрошлого сезону. І так накопичувалося. І тому я зараз говорю, що в мене зараз на даний момент десь біля двохсот набоїв вже споряджених. І для зберігаю. В цьому році, як була сан відстріл на лиса, я брав дані набої, відстрілював їх також на хронограф, провіряв на швидкість і все. Як я споряджав їх, було в мене триста дев'яносто п'ять чотириста метрів в секунду. Так вони вже пройшло, дивіться, з двадцять першого року, чотири роки лежать набої, властивості вони на даний час не потеряли. Не по швидкості, не по кучності. Тому, друзі, дане відео буде цікаве як і починаючим мисливцям, так і мисливцям зі стажем. Зберігайте свої набої належним чином, і я надіюсь, що вони вас в подальшому не підведуть як у полюванні, як в спортивній стрільбі чи стендовій. Друзі, не пуху, не пера всім, мирного неба над головою. До нових зустрічей, всім пока!